Вітаю вас, 8 листопада. Значить, заява Центренерго, що генерації 0, всі ТЕС зупинилися після нічної атаки. Летіло багато дронів, балістика, ракети. Київщина, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Полтавщина та може ще десь. Ось так, але ще і не тільки наша енергосистема, а ще і ЖД сполучення. Я потім спитаю, спочатку це подивимося, і потім спитаю стосовно Полтавщини. Так, ну давайте, покажіть, будь ласка, в якому стані зараз наші ТЕС, чи дійсно генерації нуль, як кажуть. Чи дійсно повний триндець. Ну, тут, бачите, засідання, пошук рішення, якась допомога. Ну, цього Росія цього і добивалась. Тобто це її план. Ось Росія, зірка і луна. Це її план. Повішений, зупинка. Після агресії, да, найважче буде і не тільки ТЕС, а ще і рух. Зупинка руху і зупинка світла. Це їхня мета. І вони потихенечку, знаєте, до неї йдуть, потихенечку. Ведуться роботи, пошук рішення, що зробити, щоб якось відновити енергосистему. Я вже мовчу про опалення. Да, на жаль, важка ситуація. Розпач. Чи вдасться відновити хоча б електропостачання в Україні? Хоч, ну, відключення вони будуть, хоч так, щоб більш-менш, да? Чи вдасться відновити електропостачання в Україні, хоч щоб трохи було більш-менш. Знов рішення, пошук рішення, 10 мечів, пасив. Ну, на жаль, тут прям не те, що пошкоджено, десятка і пасив, і зірка. Тут прям знищено. Вони прям знищили кілька оцих станцій. Прям повністю під корінь. Під корінь знищили. Україна, баланс, колісниця. Має щось прийти. Має прийти якась допомога, щоб ми не опинилися в заручниках, да, цієї ситуації. Йде робота, захист. Да, ну, йде робота, захист. Хорошо, чого раніше? США, партнери європейські. Чого вони раніше не допомагали? Ось карта ППО і підприємства від того, що летить. Чого вони не дали нам нормальної кількості ППО, да, щоб захистити енергооб'єкти? От питається, чого? А тепер пошук рішення.
Пошук рішення і допомога. Є плани, потрібні гроші, ресурс. Ну, тут показує, що Україна повинна вийти з надважкої складної ситуації. Ладно, давайте питати ще раз. А що ж далі? Що буде далі? Що чекає українців далі? В плані енергетики. Що чекає українців далі? В плані енергетиці. Я вже не питаю про опалення. Дивіться, і свічка погасла. Буде ще летіти, буде ще летіти. Тобто, дивіться, Київщина, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Чернігівщина, Сумщина, вони там вже знищили, да? А тепер на черзі, ви зрозуміли, що? Чи вдасться Україні? Сонце, луна. А тепер під загрозою наші АЕС, те, що я казала. Під загрозою наші АЕС. Мета в Росії зупинити наші АЕС, щоб не було взагалі якось, щоб не було енергії, да, енергетики, тобто електропостачання до наших АЕС. Оце давно мені вже показувало. А якщо зупиниться АЕС, то ж ви ж розумієте, не буде світла вообще. Вообще. Так, а ну, чи... Ну, показую що? Ну, показую пошук рішення, ось щось тут думають. Раніше треба було думати і захищати енергооб'єкти. Хоча від такої кількості дронів і ракет наші дуже непогано, добре відпрацювали. А якщо б це все прилетіло, що б тоді було? Чи можуть зупинитися наші АЕС, наші три АЕС? Хмельницька, Рівненська і Південноукраїнська. Чи зупиняться наші АЕС? Чи зупиняться наші АЕС? Робота, зв'язані руки. Да, їхня мета – луна і зв'язати руки. Чи зупиняться наші АЕС? Повішений, допомога. Ні, не зупиняться. Там щось, якось, щось зроблено, щоб цього не сталося. Уход від обстрілів. Ну, може, якийсь там захист стоїть, знаєте. Да, тут захист. Захищені. Нібито наші АЕС, вони захищені. Ось ППО. Сподіваюся. Але ще раз кажу, план Росії про повний блекаут в Україні не вдасться. Чи вдасться план Росії про повний блекаут на території України? Чи вдасться Росії повний блекаут стосовно повний блекаут на Україні? В Росії вдасться?
Смерть, смерть, рух, зв'язані руки. Ні, я думаю, ні. Україні буде надана допомога, підтримка. Нам буде складно, важко. Тобто нам буде складно, важко. І це повинні розуміти. Ну, не вдасться, не вдасться. Вони хочуть таким чином перемогти. Ну, не вдасться, цей план не вдасться. Але нам буде важко. Дев'ять жезлів. Нам буде важко. Так, ще я хотіла, знаєте, про що спитати? Про Укрзалізницю і про те, що зруйнували на Полтавщині зараз. На Полтавщині зруйнували якесь там депо, да, якийсь ЖД-вузол. Що цей вузол пов'язував Полтавщину з Київщиною. І що тепер туди не будуть ходити поїзди. Потім Укрзалізниця спростувала, каже, що немає такої панічної ситуації, шукають рішення. Ану, покажіть, будь ласка, чи будуть ходити поїзди Полтавщина, Київщина, Київщина, Полтавщина, чи будуть ходити поїзди? Сполучення буде ЖД? Полтавщина, Київщина. Так, ну там важка ситуація є після обстрілів, є тупікова ситуація після обстрілів. На це потрібен час, щоб відновити. Чи будуть ходити поїзди з Київщина, Полтавщина? Чи будуть ходити поїзди Київщина? Знов після обстрілу, наприклад, деякий час після обстрілу можуть не ходити, да? А потім відновлять і будуть ходити. Ось, бачите, важка ситуація після башні. Для цього відновлення потрібен час. Чи будуть ходити поїзди? Ну, в диявол, в них плани атакувати знов ЖД сполучення і знов, і не тільки на Полтавщині, а взагалі по всій території України. В них мета – зупинка руху повна, повністю зупинити залізницю і зупинити, і зробити повний блекаут. Ось повний блекаут в них не вийде. Чи вийде в Росії зупинити повністю ЖД сполучення в Україні? Повністю вийде в Росії зупинити ЖД сполучення. Робота, хитра, смерть. Вибірково, вибірково, десь все ж таки вибірково вдасться. На жаль, башня. Вибірково вдасться. Повністю, я думаю, ні, ілюзія. Очікуйте якісь обмеження. Стосовно колісниці, стосовно ЖД сполучення, можуть бути обмеження. Після башні, після обстрілів, на жаль, будуть обмеження. Зменшення рейсів або, ну, щось таке. Показує обмеження. Повністю, я думаю, що ні.
Так, ладно, тут все зрозуміло. Зі світлом треба розуміти, що відбувається. Будуть відключення і такі тривалі. Значить, з опаленням я, звісно, вообще не знаю, що тут сказати. З опаленням. Що буде з опаленням? Ну, теж будуть якісь. Що буде з опаленням в Україні? Що буде з опаленням в Україні? Розбите серце. Тобто вибірково буде розбите серце. Вибірково десь не буде опалення. Особливо там, де був обстріл і агресія. Ну, це і так понятно. Що буде з опаленням? Башня. Башня Україні. Знищити Україну і Вищий суд. Ось дивіться, оці три карти кажуть: ось башня України і Вищий суд. Зробити якусь мегакатастрофу такого великого масштабу. Залишити людей в мороз, в зиму без тепла і без світла. Що буде з опаленням? Що буде з опаленням в Україні? Ну, обмеження, на жаль, обмеження. Я це і раніше казала. На жаль, обмеження. Якісь обмеження, десь може взагалі не бути. Ось так. Ладно, які в Росії далі плани? Що буде Росія далі робити? Які в Росії плани надалі? Які в Росії плани надалі? Знов атакувати і далі дронами енергосистему. Це вообще. Це вообще. Лякати, дивіться, лякати, удари. Але тут же ж не тільки енергосистема, тут же ще і якусь паніку зробити, щоб люди кудись тікали. Куди вони будуть тікати, ці люди? Зробити якусь паніку, тут страх, нагнати страху. Тут же ж не тільки енергосистема, а воно ж і по будинкам, да? Енергосистема, ЖД сполучення, там Т, Т, Т і будинок. Енергосистема, там ЖД і будинок. Що? Ну, на жаль, будуть обмеження. В нашому домі буде відлюдник і обмеження. Я тут нічого не можу зробити. Повного блекауту, я думаю, ні. Полнейшого, але ось обмеження вони і так вже є і у всіх. Так, я хочу спитати, хорошо, оце вони нас так обстріляли, да, сьогодні? Що їх там чекає? Що Росію тепер чекає? Ми будемо якось, ну, щось робити, чи що їх там чекає? Україна, відлюдник, частково, удар, Вищий суд. Відповідь буде їм: колісниця, імператор.
Ресурс, домовленості, зірка. Я думаю, також вони відчують по своїй енергосистемі також. Ну, тобто, що вони нам, то і ми їм. Тут і ЖД, і енергосистема. Ось колісниця, зірка. Плани. Плани зробити їм такі ж самі обмеження, як і в нас. Ну, тобто, ми страждаємо, да? А ви там хочете святкувати? Там випала карта святкування. Ви хочете святкувати, а ні, не буде такого. Святкування у вас теж не буде. Так, ладно, в Україні, я хочу спитати, в Україні є ресурс? Є ресурс, щоб зробити Росії також блекаут? В Україні є ресурс, щоб зробити Росії також блекаут? Ну, не настільки багато того ресурсу, не настільки багато, але не показує не настільки багато його, того ресурсу. Планується башня. Планується башня на Росію. Ось. Але тут ще і військові об'єкти також. Не настільки багато ресурсу, понятне діло, в них цього ресурсу більше. Але вони відчують те ж саме, що відчували сьогодні українці. Те ж саме будуть відчувати.